Доторки до анусу, вони самі по собі можуть бути доволі приємними, і я зараз відкрию вам секрет. У багатьох чоловіків ця ділянка дуже чутлива і дуже гарно реагує на стимуляцію руками, іграшками або орально. Звичайно, психологічно не всі можуть бути готові прийняти цю стимуляцію, і ми знову говоримо про деяку табуйованість таких сексуальних практик, але факт залишається фактом. Наш анус дуже чутливий. І у чоловіків анальні зносини, я зараз маю на увазі ті історії, коли чоловік виступає в ролі приймаючої сторони. У чоловіків така практика може бути в рази приємніша просто тому, що в нього є простата. І проникнення іграшки фалоімітатора або живого пеніса в попу чоловіка може забезпечити гарну стимуляцію простати. Ну, швидше за все, воно точно забезпечить стимуляцію простати, тому що якщо туди війшла іграшка для стимуляції простати, такі іграшки є, вони продаються в секшопах, то ця іграшка, звичайно, точно потрапить туди, куди потрібно. І оргазм у чоловіка від стимуляції простати, він буде відрізнятися від звичайного оргазму, який він одержує внаслідок стимуляції пенісу.